Ну, емоції позитивні, тому що перемога завжди радує, перемоги тішать і надихають. Тому всім дякую за, за, за вітання. Я думаю, що ми, ми заслужили на перемогу. Може, не, не так по самій грі, як за, за настроєм, за бажанням, за те, що проявили характер. Після кубкової гри з, з Поділлям сто двадцять хвилин плюс пенальті. Багато сил пішло в нас, багато емоцій, таке емоційне спустошення було. Але добре, що хлопці зібралися, настроїли, знайшли в собі сили на, на сьогоднішню гру. Погодні умови не дозволяють грати в такий швидкісний футбол, тому що в нас ігра е, побудована така енергозатратна, е, на швидкостях, з вибіганнями. Коли сорок градусів жари, воно важко робити. Але хлопці молодці, старалися тримати м'яч, старалися контролювати гру. І як результат, позитивний результат.
Якщо говорити про перший і другий матч, що вдалося найбільше, або навпаки не вдалося?
Не, не вдається нам ще прискорювати гру після того, як ми виходимо з оборони в атаку, вже йде вскривання, і ми трошки е, призупиняємо ігру і переводимо його гру під, під контроль м'яча. А вже якщо ми вскрили, то бажано ті свобідні зони вскакувати, вбігати, використовувати, використовувати той простір, який ми створюємо. Ну, але думаю, що з часом воно все стане на місце.
А про гру суперника?
Гру, не, некоректно судити гру суперника. Хороша команда, хороша, збалансована, з хорошим підбором футболістів. Видно, що вони трошки по-іншому перебудували свою гру. Команда стала більш організованою. Досить цікава команда, і я думаю, що вона буде в першій п'ятірці.